Вітаю всіх! Які енергії будуть впливати на нас 27 січня 2024 року? А впливають на нас енергії відлюдника, мага і колесо фортуни. Завдяки енергіям відлюдника може виникнути відчуття, що все найкраще вже відбулося і попереду нічого цікавого не чекає. Можуть згадатися деякі події, що залишили слід у вашій душі. Може, захочеться усамітнитися, обміркувати минуле. Тож це день повсякденних справ. На роботі все стабільно, без змін. Особливу увагу треба приділити дрібницям. У стосунках особистих спілкування може бути у межах спільних інтересів, а може виникнути небажання поступитися у чомусь партнеру, тому що будете вважати свою позицію більш правильною. Сьогодні у всьому варто діяти у своїх інтересах, при цьому кожне рішення потрібно виважити і прорахувати. Колесо фортуни і маг можуть дати прорив у якійсь застійній ситуації. Від енергії мага можете отримати корисну інформацію, а колесо фортуни приведе ідею в рух. Загальна рекомендація на цей день. Варто опиратися на свій досвід, свою мудрість. Можливо, сьогодні щось потрібно завершити і поставити крапку. Тому що в житті періодично один цикл завершується і розпочинається другий. І це початок нових починань і дій. А я бажаю всім успіху у будь-яких починаннях, миру і гарного дня!